Стилі інтер'єру – це як характери людей. Одні мовчазні й строгі, інші галасливі і артистичні. Пробіжимось по ключових, тих, що реально використовують, а не музейні експонати. Мінімалізм девіз – менше, але краще. Чисті лінії, мінімум меблів, багато повітря. Кольори – білий, сірий, беж. Працює ідеально для сучасних квартир, студій, будинків з панорамними вікнами. Помилка новачків – порожньо, мінімалістично. Тут кожна річ має працювати. Скандинавський мінімалізм, але теплий. Світло, дерево, текстиль, затишок. Живий, людяний стиль. Біле, світле дерево, натуральні тканини. Топ для життя, сім'ї, реальних людей, а не пінтерест-роботів. Сучасний про тут і зараз. Змішує мінімалізм, трохи сканди, трохи модерну. Гнучкий, адаптивний. Багато вбудованих рішень, прості форми, функціональність. Корпоративний фаворит, виглядає дорого, але без понтів. Лофт – колишній завод, який став квартирою. Бетон, цегла, метал, відкриті комунікації. Чесний, грубий, брутальний. В малих квартирах легко скотитись у підвал з трубами. Класика – стиль, що не старіє, старіють лише інтерпретації. Симетрія, ліпнина, дорогі матеріали. Потребує простору і дисципліни. Дешева класика – найшвидший шлях до візуального болю. Неокласика – класика після фітнесу. Легша, чистіша, без надмірного декору. Ідеальний баланс для тих, хто хоче статус, але без пафосу. Japandi – японська філософія, скандинавський затишок. Низькі меблі, спокійні кольори, тактильні матеріали. Інтер'єр антистрес. Тренд, але з потенціалом стати класикою. Mid-century modern 50-ті, 60-ті роки, але досі актуально. Прості форми, тепле дерево, яскраві акценти. Дуже фотогенічний, дизайнерський стиль. Еклектика, коли мікс свідомий, а не випадковий. Потрібен смак і холодна голова. Без правил – це не еклектика, це хаос. Хай-тек технології на показ. Скло, метал, чорний, холодне світло. Стильно, але не для всіх, часто більше шоурум, ніж дім. Важлива думка, категорично, але з любов'ю: стиль – це не як на картинці, а як тобі живеться в просторі. Хороший дизайнер не продає стиль. Він підбирає його під людину.